Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Не чистив рамки зимою, не перебирав, перебираємо тепер зараз. Багато в мене рамок таких є вибраковки, так як це осінню откачав мед, хотів, щоб бджоли посушили, поставив їх на дворі, ну на дворі як на пасіці. І, скажімо, поставив їх на ніч, так як мало бути вроді би погода. Прогноз погоди показували вроді би сонце, а оказався дощ. І ми тепер їх вирізаємо, все топимо вже який день топимо підряд. І хотів би розказати вам такий невеличкий, скажімо, як сказати правильно, дати вам таку полезну, скажімо, користь, скажімо так, якби совет, скажімо. Рамки такі, які я вирізаю, от, допустим, зараз от український покажу, вирізаю, оставляю. Чому оставляю це? От навощую далі ж полоски вощини, ставлю в сім'ю, вони оттягують чуть, аби оттягнули, щоб воно не крутилося, от вони буквально чуть, вони його приклеїли, все. І мені далі от маємо готові такі вже ж рамки, от маємо готові в ловушку. Готові вони і пахне, і те, бо кажуть, є такі, що кажуть, в ловушку треба темну вощину, тобто оце ні. В ловушку треба теж певного кольору, скажімо, і не крепко темну, не крепко світлу, так, щоб вона і пахла прополісом, і тим всім решта. Ну і казав, перебираю тут, в даному случае от маємо рамки осінню не догледів, молька побила. І в будь-якому случае ми отак вирізаємо, так як українські вулики я буду продавати повністю, то я тут, ну, не буду бавитися, просто чисто вам хочу от розказати і показати. Беремо, вирізаємо, ну це ми почистимо, а сюди ми приклеїмо полоски вощини. Сюди полоски вощини будуть. Ну, дріт, понятно, чиститься, воно все, полоски вощини, рій заходить, він оттягує. Ну, в даному случае я зараз при собі не маю рамки, так щоб вам показати, але вам кажу чесно, оттягнули навіть так, якщо стоїть ловушка рівно, якщо все нормально стоїть, оттягне так, що навіть не відрізните, де вощина приклеєна, де бджола відтягнула. Дуже супер. Ну і казав, обрізаю і побачимо далі, як я казав, роблю, так би мовити, гумат. Якщо не помиляюсь, таке є добриво. Воно якесь там біологічне вроді добриво, і це воно використовується в більшості кроплять. Ну, друзі, забув же ж казав показати. Пошив я такого мішка з тюлі і закидав я все це, те все, скажімо так, в цідилок такий, той мішок. Мішок завернув і казав, накидаю, так як в мене це вже остатки, воску вже в мене, можна сказати, що вже немає, вже перетопив все там, можливо, декілька рамок ще щось чуть, може, десь проскочило, осталося, може. І казав, оце все перетоплюю, то в даному случаї чекаю, воно зараз знизу починає кипіти і казав вже, що сідає. Ми докидаємо далі, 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 в кінці зав'язую і прижимаю. Як прижимаю, це все я вже вам показував в минулому відео. Ну, казав, хто не бачив, то казав, побачите і в цьому, ні, то подивіться, там мої відео там є, як перетопити віск. Ну і казав, мені, казав, от таке, казав, поставив, гріється і бистро, і велика кількість. Велика кількість, так як в мене ця каструля така велика, Велика, і в каструля на 60 літрів, і мені хватає. Одне вам скажу, якщо будете з тюлі робити мішка, беріть тюль, можливо, така є, як будто жилки. Кажуть, вроді би на ню фатінова тюль, чи як, ну я не скажу точно, ну бо я взяв вже ж таку стару тюль, ну не витримує, трошки вона рветься. Трошки рветься, ну але я вже свої перетопки почти закінчив. А дасть Бог, на осінь я пошию новий мішок і все. А так тюль служить дуже добре. Ну і казав, поки воно гріється, казав же, що я йду далі чистити рамки, що до чого доводити до ладу, а казав, як воно закипить, що я вам покажу. Ось воно у нас воно все бурно кипить. Ну і ми тим часом докидаємо решту все ж туди віск, щоб він все, о, пішло. Розтопився. А, кипить. Це все. І накриваємо опять же ж мискою, так як я не маю сюди кришки. Ну і ось на кінець сказав, що вже кипить. Я вже його топив, той мішок. Воно вже, казав, все кипить. Ну і несемо, ми прижимаємо, як зараз. Казав, ну, всі бачили в старому відео, хто не бачив, зараз покажемо. Вже я казав, друзі, у нас вечір. Ось розтопили все. Ну і казав, прижимаємо таке ж балдашку, хто казав, бачив, не бачив в тому відео. Віск файненько виходить наверх, а те все топиться на низ. Наверх ми ложимо таку дошку, зробили таких чотири, вже одне одломилося. Ограничителі. Чекай, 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 чекай. Є. І ціляємо центра. Дошку прижимаємо. Ну, зараз наш станок прижме. І прижимаємо, взяли ж доску через перевес, скажімо, і прижимаємо так. Чуть-чуть рівновагу. І ось, казав легенько, покажи, ну вже вечір, вже не видно. Покажи, ну, дошку, станка, як. Ми станка взяли дошку, припідняли, припідняли і казав, що простий механізм прижимає. Маємо такий світлий файний віск. Ну, камера трошки затемнює. І казав, ось виляли те, що я казав, гумат. Це є таке гумат в магазинах Міндобриво таке продається, воно йде для розсади. І ось сказав же ж, самий натуральний, такий природній, скажімо, бджолиний гумат. Чому ж іменно воно, ви скажете, це вода, якесь болото, яке ж то міндобриво? Ні. Воно, навіть якщо глянути по кружки, дуже паршиво, ну, ви можете побачити, оставляє такі потьоки. Оставляє потьоки. Іменно оце тут та перга, оцей пилок, бджоли заносять, і оця перга, воно іменно ото дає оцю поживну речовину для помідорів, для розсади, взагалі для різної розсади, різної культури. Бо перга — це є білок. А білок в будь-якому випадку воно дає поживну свою речовину. Казав, віск достали. Такий ось файненький він.
Це не є темний, такий світлий, такий жовтий. Такий файний він, як будто. Ну, не передає камера, наскільки він жовтий. Такий кусочок у нас получився. Зараз ми його знімемо, не знімав спеціально вам показати. І казав, я трошки вже поправив. Пошив же я з старої тюлі такого мішка. Правда, треба трошки інакшу тюль, бо трошки рветься того. І казав, ось маємо, бачите, такі темну суш. Закидаємо, но виходить така світла, файна віск. Одна ще причина, оця от труба має бути нержавейка. У мене чорний метал із-за того, що віск трошки темніший. Якщо, ну, приглянути, вам камера трошки не передасть. Ну, от в даному случаї ви побачите, ось експериментували, кидали його в віск, ну от як топили його, віджимали, кидали його туди. Він же зараз за рік часу трошки приржавів, приржавів він. Но він був такий, ну, почти чистий. Не чистий, но почти чистий. Тобто метал і ржу, оцей віск все виймає. Оця ж сама ця вода виймає цю іржу, і за того робиться, ну, темніша вода, темніший віск. Треба, щоб була нержавейка. Нержавейка, бочка, нержавейка, труба прижималася, тоді буде віск чистіший. Віск буде чистіший. Ну, а ось казав, та ж вся мерва, ми її теж так само не викидаємо. Ось я перетопив її, все, бачите, вона така файна жовта. Вона жовта, ось ще казав, ну, не фокусує камера. Є ще кусочки воску, ще є кусочки воску. Але, ну, загалом вона така файненька, оранжева. Ну, не хоче от фокусувати камера. Вона є файна, така оранжева, та все. І я маю в планах, думаю, ще його ще раз перетоплю, так як є, ну, кусочки такі маленькі воску. І перетоплю, попробую ще раз, чи вигодно його перетоплювати ще раз, побачу це раз. І друге, планую його, певне, що не здати, а висушу і кину його в млин. В млин перемелю і пущу, типу, в город як добриво. Ну і, друзі, результат вам на лице. Спеціально зайшов вже в парник, спеціально засняти, яке результат тієї води з перетопки воску. Бачите, помідори як шкура. Помідори як шкура, я не знаю, ну, продаємо. Ну, сестра мається в виду, продає. <clears throat> Сестра продає також там редька, капуста. В дуже великих масштабах, воно дуже файно росте, ну але факт тому, не виливайте тієї води куди попало, мерву не викидайте куди-небудь, легше залийте водою, хай воно покисне, і підлийте розсаду, підлийте <clears throat> якісь свої дачні ділянки. Ну і казав всім дякую, казав до нових відео, до зустрічі.